Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, вітаю вас усіх найперше з Воскресним днем, причасники з прийняттям святих Христових тайн.
Герої слава!
Ото молодець.
Виростеш, я тебе запрошую в семінарію, благословиш. Я сьогодні, вітаючи всіх вас із цим Воскресним днем, наголошуємо ми на тому, що ця неділя – це є неділя митаря і фарисея, двох станів душі. Один, який себе оправдовує, а інший, який себе засуджує. По житті дуже часто ми ніби проходимо усю біблійну історію. Здається, ми унікальні, от наші вчинки унікальні, або ми не повторимо того, що повторюють інші. Але все відбувається, як говорить апостол Павел, те, що не хочу робити, роблю, а те, що хочу робити, не роблю. Здається, усім зрозуміло, наприклад, що куріння шкодить. На пачках із цим продуктом написано «шкодить вашому здоров'ю». Продають. Здається, вибір. І ми читаємо, що це шкодить здоров'ю. Купляємо і користуємося. Купляємо і користуємося. В іншому місці йдемо лікуватися. Кажемо, то корисно, це промиває, це розчиняє, це чистить, це виводить шлаки. І здається, навіщо ти зашлаковуєш, щоб потім розшлаковувати? Навіщо ти багато їсиш для того, щоб потім худати? Ось цей апостол і говорить, що треба робити, я не роблю, а то, що не треба робити, я його чомусь роблю. Схильність до гріха. Причина – схильність до гріха. Але якщо є причина схильність до гріха, так в чому суть цього гріха? Що це за такий стан, чи матерія, чи вигляд, чи щось інше? Гріх.
Гріх – це порушення заповіді Божої. В чому була суть першого порушення такого? Не їжте плід із дерева пізнання добра і зла. Не їжте чому? Тому що помрете. Взяли ж з'їли і помирають. Це як на цих цигарках. Не куріть і курим. Ось цією свободою людина неправильно користується собі в зло, собі на вред. І дуже часто ми, маючи особисті проблеми духовного, душевного, психологічного, фізичного характеру, ми пробуємо шукати винуватим когось. Не себе, а когось. Ось як оцю неділю митар говорить, я такий хороший, я так все нормально, ось він, ось я не такий, як він, я ось це роблю. А цей митар б'є в груди себе і просить прощення елементарне. Таїнство сповіді – це те, що ми викладаємо як на листку перед Богом. Але як часто ми сповідаємось, я розкажу ваші сповіді. Не по іменах конкретно, бо цього не можна, але узагальнюючи, запитую, в чому каєшся? І розповідає сповідник, мене сусідка обідала, мене діти не слухають, мене то забрали, мене... Я питаю, в чому ти каєшся? Ви мене, прошу отця, не чуєте. Мене сусідка обідала, мене ті обікрали, пенсія мала, держава винувата. Ти в чому каєшся? І починає те саме говорити. Здається, не така вже стара людина, в якої пам'яті нема. То пам'ять вона ж пам'ятає, що їй хтось винуватий, що в неї хтось поганий. Вона прийшла не каятися, вона прийшла розказувати. Я не така, я не така, як той митар. Я хороша, сусідка погана. І називають будь-кого, діти, батьки, залежно, хто в тебе поряд з тобою. Тисячі років від створення людини і тисячі років християнства, і нічого не міняється. Нічого не міняється, ми залишаємось такими ж самими. Питання схильність до гріха. І ось це велике, яке в нас залишається, це свобода. Свобода визнати те, в чому ти не правий. Визнати, покаятися і попросити прощення. До заходу сонця.
Примирись з ближнім своїм до заходу сонця. А тепер поглянемо на себе. Ми завжди так робимо. Ну, під настрій щось сказав, щось зробив. Обідився, сидиш на кухні і всіх звинувачуєш. Ніби пішов піти на кухню, не краще нагріти чай, щось поставити смачне, 3-5 хвилин пройшло, заходь, будемо балакати. І не починайте випоминати один одному, а пам'ятаєш ти, а то ти. Випиваєте чай і говорите про щось майбутнє. Не оглядуйтеся назад. Грішник пам'ятає те, що в нього було, кається в ньому, но орієнтується на перспективу. Якби ми не сповідалися, то сенс майбутнього. Для чого ми сповідаємося? Щоб Царство Небесне попасти. Ось сенс цієї нашої сповіді. Нічого недосконалого в Царство Небесне не війде, нічого нечистого в Царство Небесне не війде. Тобто не Царство Небесне як якась відстань, чи якась територія, чи місце, а стан твоєї душі. Царство Боже всередині вас є, тут, всередині. І якщо ти нечистий, не ввійде. Якщо ти не прийняв, не покаявся, прийми в себе Христа. Прийми ближнього, який поряд з тобою. Прийми його, тому що ми говоримо про що? Про релігію. А що таке релігія? Згадайте, ми говорили, а що таке релігія? Хто пам'ятає? Хоча б руку підніміть, якщо не текст. А то діти зараз будуть кричати «Слава Україні!». Релігія – це відновлення зв'язку. Релігія – відновлення зв'язку. Кого з ким? Людини з Богом і людини з людиною. Відновлення зв'язку людини з людиною і людини з Богом. Ось це означає релігія. Не щось там таке, не ікони, не щось інше. Ікони – це вияв релігії, вияв твоєї релігійності, прояв і встановлення символів твоєї віри. А сама релігія – відновлення зв'язку. Так ось це вибач, прости і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І так далі. Але суть ось цього самого примирення – це самоусвідомлення. Хочеш пізнати світ, пізнай далі. Самого себе. Хочеш пізнати світ, пізнай самого себе.
Хочеш побачити весь світ і порядок в ньому, наведи порядок навколо себе і в своїй душі. Все дуже просто, не треба бігати в Google чи в енциклопедію. Все дуже просте. Але нам хочеться складнішого, щоб з нього щось таке витягнути дуже цікаве. А ти простіше підійди. Любити, каятися, миритися, йти назустріч, контактувати один з одним. Бо життя коротке. Життя коротке. Посварився і не встиг помиритися. Діти з батьками посварилися, не спілкувалися, померли, плачуть. Чоловік з жінкою, брат з сестрою. Я вже не говорю про сварку між народами. Легше посварити. Помирити буває неможливо. Помирити, і цей гріх ненависті поширюється, навіть якщо ти не знаєш. Ненависть між народами. Стає хтось більший, хтось менший, хтось чогось хоче, хтось на щось зазіхає. Оця схильність до гріха. Я такий великий, я такий, не такий, як він цей митар, я отаке. Зауважте, що буква «Я» де стоїть в алфавіті? Остання. Хоча я, як людина, образ і подобія Боже, повинен стояти, і стою, і належить стояти на першому місці. Я, образ Божий, я на першому. Но її ті, хто вже прожив життя, складаючи цей алфавіт, в кінці поставили. Бо той, хто хоче бути першим, хай буде слугою всім. Хочеш бути першим? Будь слугою всім, навчися всім служити, і тоді ти і будеш першим. Якщо ти визиваєшся бути керівником, визиваєшся бути якимсь лідером, авторитетом в сім'ї вдесь, служи всім найперше. І тебе будуть шанувати не тому, що ти старший, не тому, що ти якийсь там особливий, а тому, що ти більше для всіх інших зробив. Спаситель наш Ісус Христос міг би прийти, сісти на крісло і сказати там якісь звинувачуючі слова і так далі. І я Бог, ви служіть. Хіба так він робив? Ні. Ходив в звичній одежі. Так, виділяв себе як вчитель. Але як вчитель мив ноги учням. І казав, це робіть на спомин про мене, це робіть, ноги мий.
Проявіть шану, проявіть любов, проявіть повагу, проявіть служіння. Не я прийшов для того, щоб ви служили мені, а я прийшов для того, щоб послужити вам. Ось це забування, кому ти служиш, для чого ти посідаєш якесь місце в ієрархії державній, домашній ієрархії. Думають, що хтось є головний. Головний той, хто більше робить для сім'ї. От той головний. Хто більше робить для держави, хто більше робить, оцей і головний. Ось цей головний. Не той, хто краде. Називаємо це корупцією, не корупцією. Яка різниця, як ми це назвемо? А той, хто приносить. Бо любов – це не дай, любов – це на. Візьми, Спаситель каже, я люблю цей світ, на, себе віддаю заради цього світу. А ми стаємо тваринно-походними і тільки залишаємося споживачами. Нам всі повинні. Нам всі повинні. І виховують нас в тому, що нам всі повинні. Ми приходимо, якщо ти учасник революції, ти мінімум чекаєш якоїсь посади. Хіба ми на Майдан виходимо для того, щоб комусь дати посаду? Ми виходимо на Майдан, тому що несправедливо, нечесно, неправильно, не по-людськи. А не виходимо для того, щоб в нас були посади. Ми виходимо для того, щоб були можливості для всіх одинаково, рівні, справедливі, чесні, достойні. Ось що закон Божий, який написаний на скрижалях нашої душі, нашого серця, оце і спонукає нас іти й боротися. Ніхто нам нічого не повинен. Запишіть собі вдома домашнє вам завдання. Прийдіть і запишіть. Зараз магніти на холодильник чіпляють. І ці клеять бумажки. На бумажці напишіть: ніхто мені нічого не винен. Ні діти батькам, бо вони їх народили, ні батьки дітям, ти мене мусиш, бо ти мене народила. Ніхто нікому нічого не мусить. Ми прийшли для того, щоб служити один одному, а в результаті це є служіння Богу. Не є більших, не є менших. Хочеш бути більшим, слугою будь всім. Більше зроби, більше будемо шанувати. Ось це зміна. Тому що коли ми будемо вважати, що всі нам повинні, то будемо чекати, що вони нам зроблять. А вони або не догадуються, або не хочуть. І ти залишаєшся в депресії, нездійснен, не можу здійснити. Вони не принесли, він не пішов туди, мене туди не попхали, а чого ти не зробив? Ніхто не сказав.
А своя особиста голова для чого? То ти хочеш бути образом і подобією Божою, яка має свободу. Чи ти хочеш бути роботом або якесь інше слово, теж з трьох букв. Ти ким хочеш бути? Запитати, людина, ти ким хочеш бути? Ким ти себе уявляєш? На просте питання, ти хто? Ну, називають, можна сказати. Запитати вас, ти хто? Ім'я назвемо. А за ім'ям далі що? Це ім'я повинно мати значення, вагу. Якщо ти назвав ім'я, за цим іменем щось повинно стояти. Якась робота, якийсь авторитет, якась особлива місія, якась ідея. Адже ти образ і подобія Боже. Що за своїм іменем стоїть? Наступне вам домашнє завдання. Запитайте самі себе, а що за вашим іменем стоїть? Що за вашим іменем стоїть? От самі собі, це не комусь треба. От є ім'я, а що за мною стоїть? Або уявіть, от ти сьогодні помер, а що ти залишаєш після себе? Хтось каже, дітей, хату. Пташки теж народжують і гнізда в'ють. Це не місія людини, це не основна місія людини розмножуватися. Бо це споживач. Ти що зробив? І Бог творив 6 днів. А ти ж образ і подобія Боже, що ти створив за час, який ти прожив? Ти тільки казав, що я там великим, бо я жертвую щось, але я не так, як цей. Чому митар виправданий? Він то хоч щось робив. Він хоч щось робив і він усвідомлює, що він робив добре, а робив і погане. А цей тільки вихвалявся. Цей тільки вихвалявся, цей розуміє, що зробив, робив недобре. В нього є усвідомлення зробленого, важливості її, чи поганого зробленого, знову ж таки важливості. Погане, воно має якість, воно має наповнення. Погане, воно наповнення. Квітки всі цвітуть весною, але є пустоцвіти, плодів нема. Плоди повинні бути, плоди нашого життя, нашої роботи. Для чого ми живемо? Завжди собі ставте питання, для чого я живу, для чого мені Бог дав прожити цей день? Бо ми можемо зустрічати людей, давай щось зробимо, давайте після свят. Таке був такий термін, давайте після свят. А що після свят? То давайте ж зробимо там, умовно, 8 числа. Ні, то ще Різдво, 9-го теж Різдво, 10-го, то ще після не Різдва.
Або зараз запитують, давайте щось робити, чого нічого не робите? Хай війна закінчиться. А при чому тут війна? Ну то не їжте, не пийте, бо ж війна. Мені, наприклад, приємно і дивно. Їдеш по областях, Рівне поряд, будується. Будують Рівне. А у нас тут тіш і блаж. Тихо все. Тишина. Всі збираються померти? Ні. Але це не наш собор. Ми малюємо. Я не знаю, попаде снаряд сюди, не попаде снаряд. Ми молимося, щоб він не попав. Ми молимося, щоб він не попав. Ми хочемо над Волинню мирного неба. Воно так є. Значить, молимось, так є. А далі? А далі жити. Будувати, ремонтувати, реконструювати, купляти нові одежі, в тому числі не доношувати. В тому числі, я в філософському значенні, не буквальному, що ви зараз ламанете в магазини. Хоча й хочете, йдіть. Живіть. Треба жити. Кожен день, бо не знаєш, від чого помреш. Від снаряда, чи від зупинки серця, чи від ще якоїсь там зарази. В будь-який час, в любу секунду можна померти. В любу. І приводів, причини смерті буде дуже багато. То я для того, щоб ми сьогодні стояли як митарі. Боже, прости, я знаю, я жити хочу, чого він покаявся? Він хоче жити. Він покаявся не від того, що він нагрішив, а від того, для того, що він хоче жити і розуміє, що коли він буде жити, а має гріх, перспектива складна. Значить, для того, щоб йти в гарну перспективу з гарними даними, треба покаятися, треба очиститися. Щоб вийти на вулицю, треба помитися. А не тому, що води нема чи світло відключили. Мийся, вдівайся, розчісуйся, молись, живи, але живи повноцінним життям. Одружуйтеся, народжуйте, будуйте. Бо Господь запитає, для чого ти жив? Я чекав, поки війна пройде. Хіба це відповідь? Хіба Бог нас для того народив, щоб ми вичікували, поки щось закінчиться? Жити треба сьогодні. Наша задача – жити, народжувати, будувати. А той, хто щось зруйнує, це його відповідь перед Богом. Це його відповідь. Якщо він не буде мати що зруйнувати, не зможе згрішити, а не зможе згрішити, не може покаятися. Ви не даєте йому попасти в Царство Небесне. Тому, хто прийде після вас руйнувати. Ви йому не даєте можливості. А якщо ви щось зробите, йому буде що зруйнувати. Ну, але це його проблеми. Це проблеми тих, хто буде робити погане.
Але наше питання – робити добре. Наше питання – рости, змінюватися, будувати і жити. Тому благословляю вас сьогодні на гарний день. Живіть, радійте життю, радійте зустрічами. Грішите, кажіть, Боже, прости мене грішника і далі вперед. Як в тому відомому вислові. Не туди пішов, розвертаємося і далі куди? Половина тільки чула проповідь. Розвертаємося і далі куди? Правильно. Дали в штангу, покаялися, і розвертайтеся і знов вперед. Бо треба жити. Христос хоче бачити нас святими, чистими, перспективними, натхненними на саме життя, а не проживання і перебування на цьому світі. Тому живіть, радійте і будьте щасливі і довговічні. Закликаю на всіх вас Божим благословенням. Слава Ісусу Христу!